Добрий вечір. Слава Україні! тринадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Робимо підготовку до посадки саджанців на участку номер два. Тобто на, тобто на участку, там де є і всі сорти, крім європейського сорту фундука. Так, вже половина викопана. Ямки стандартні п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилась.
За один день це все не зробити. Через те сьогодні копаємо, завтра плануємо садити. Тобто така ситуація. Працюємо, не зупиняємось. Копали ямку. Як ви думаєте, що ми тут знайшли? Хрущ! Тобто, отак ось пошти, ямка пошти на сінокосі. І був хрущ. Другий вже хрущ. Це так от, ради інтересу вже. Почти двадцять сантиметрів на глибині. І хоч би йому що.